Всім доброго вечора. Декілька слів про уривок із послання апостола Павла до філіппійців, четверта глава, шість-сім вірші. Не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли ваші в Христі Ісусі. Це дуже важливий уривок про молитву. Як священик часто говорю одні й ті ж самі слова, коли мене люди питають якоїсь поради чи шукають якоїсь втіхи в якихось обставинах, які бувають в житті. Я говорю одну ту саму фразу, що треба молитися Богу, що всю свою печаль, всі свої турботи, всі свої проблеми треба возложити на Бога. І Господь втішить, дасть сили, і все буде добре. І, ну, це правда. Адже на кого нам надіятися, в кому шукати якоїсь сили, допомоги, якщо ми в собі бачимо, що ми самі не сильно то стійко стоїмо на ногах. І тим паче про інших людей, які і раді б нам би допомогти, але і вони не можуть. Наша допомога в Богі. І це логічно, коли ми шукаємо ці допомоги, так само, як і діти, якщо у них щось трапляється таке, що їм не під силу. Вони біжуть до своїх батьків і в батьках шукають цієї допомоги і втіхи. І от апостол каже, щоб ми в наших турботах не впадали в відчай. Тобто не турбуйтесь ні про що, це означає, не, нельзя зариватися в суєту, в проблеми. Тому що, ну, це може заживо похоронити тут, в цьому земному житті, і ми, окрім цих самих проблем і турбот, можемо нічого і не бачити, і бути дуже нещасними людьми. Але в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Тобто апостол каже, що якщо є проблеми, моліться Богу. Але треба молитися завжди з подякою. Навіть якщо ми молимось про щось таке, що для нас тяжко, для нас боляче, завжди з подякою, адже все, що є в нашому світі доброго, це є від Бога. І ми з вдячністю повинні починати будь-яку свою молитву. Що, Боже, дякуємо Тобі за все, що в нас є, але допоможи нам от в тих обставинах, які от зараз нас тривожать. І от коли ми з вдячністю, з вдячністю будемо звертатись до Бога в своїх молитвах про свої турботи і проблеми в тому числі, тоді мир Божий буде в нас. І цей мир Божий, да, він не є якимось логічним наслідком цієї самої молитви. Бо коли люди кажуть, от я молюсь Богу, що це мені дасть? Ну, знаєте, Коли там діти скажуть, да, от, ну і що ж, от я буду просити своїх батьків про допомогу, що вони мені дадуть? Батьки дадуть все. Так само і Бог дасть все. І як він нам це буде давати, це може для нас бути незрозумілим. Адже часто ця відповідь Божа, вона буває через якісь обставини в житті, через якихось людей, які зустрічаються на нашому земному шляху. А може бути навіть просто через якусь випадковість, десь щось, десь щось в інтернеті прочитали, десь якесь відео подивилися, і це може бути відповіддю на ту молитву, яку, яку людина лелеє в своєму серці. Адже коли ми дійсно молимося до Бога з вдячністю та довірою, тоді ми відкриваємо себе і відкриваємо свої духовні вуха для того, щоб почути цю саму відповідь, і ми почуємо, і буде мир в наших душах. Та, і це збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Отже, знову таки, коли ми молимось без довіри Богу, ми ропщимо, ми не довіряємо, ми сумніваємось, а це те, що вбиває віру. Коли ми з вдячністю, з упованням на нашого Господа у всіх своїх обставинах, навіть самих дрібних, коли ми звертаємось до Бога, буде втіха нашому серці, і віра нас не залишить. Ми будемо вірними нашому Творцю. І от коли там люди питають, да, от як жити по-християнськи, як зрозуміло, що в церкву треба ходити, зрозуміло, що там ранкові чи вечірні молитви, але цього недостатньо, треба кожної, кожного дня, якомога частіше, навіть в якихось таких обставинах, не тільки якихось болючих, але й в простих, житейських, просити у Бога допомоги, сили і натхнення, щоб все в нашому житті було е, угодно Богу. Бережи всіх Господь і давайте виконувати Божі заповіді, проявляючи свою любов і довіру нашому Творцю.